Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді величезний телевізор 55 дюймів з хорошою якісною картинкою, ну і, звичайно, неперевершеним звуком. Сьогодні в нас моделька TCL 55C845. Модель надає доступ до найпопулярніших стрімінгових платформ, ігор, додатків та вдосконалених функцій. Тож почнемо наш сьогоднішній огляд та подивимось, на що здатен цей великий красень. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підписатись на канал та підтримати наш підрозділ територіальної оборони.
Телевізор поставляється з цілісною підставкою. Розмір екрану 55 дюймів. Для більшої зручності ви можете повісити телевізор на стіну завдяки підтримці стандартного VESA кріплення 300 на 300 мм. Рамки навколо екрану практично відсутні, а темний колір корпусу додатково ховає навіть те мінімальне, що є. Щодо роз'ємів, вам надається ряд можливостей для підключення різноманітних пристроїв. Тут ви знайдете 4 порти HDMI, 3 порти USB, що дозволяють зручно під'єднати зовнішні пристрої для медіа або заряджання. Додаткові входи, такі як LAN і оптичний вихід, розширюють ваші можливості підключення різних пристроїв.
Загалом модель має стильний дизайн та впишеться в сучасні домівки.
Телевізор отримав дисплей з технологією QLED, що гарантує яскраві та насичені кольори та типом підсвічування Mini-LED. Ця технологія дозволяє рівномірно та точно освітлювати кожну частину екрану, що важливо для глибокого контрастного зображення. Вперше в світі побачив цей TV в Лас-Вегасі у 2023 році, та в Україні він з'явився в продажі одним з перших у світі. Технологія Mini-LED втілена в серії C845, дійсно являється істинною революцією у своєму роді. Запатентована технологія Mini-LED використовує тисячі міні-світлодіодів, які працюють, аби одночасно відображати найглибші чорні та найяскравіші білі відтінки. Результат зображення набуває неймовірної глибини, деталізації та об'єму. Технологія Mini-LED створює враження, наче зображення оживає прямо перед вами. Не знаю, наскільки відео може передати цей ефект, але відчути це повинен кожен. Це дійсно неймовірно. Настільки, що ніякі кінотеатри не зможуть показати фільм настільки реалістично.
Ніби дивитесь в дзеркало, але світ ще в 10 разів яскравіший, сучасніший та дійсно пропонує нам неперевершену картинку.
Роздільна здатність 3840 на 2160 пікселів або 4К забезпечують неймовірну різкість та деталізацію зображення. Частота зміни кадрів 120 Гц гарантує плавне відображення швидких рухів та динамічних сцен. До речі, це може бути особливо важливо для геймерів та шанувальників екшн-фільмів. Що стосується яскравості, то 1000 канделів на метр квадратний дозволяє з легкістю дивитись телевізор і навіть в яскраво освітлених приміщеннях. Динамічна контрастність на рівні 6000 до 1 додає глибини та виразності кожному кадру, що зображення більш живим та реалістичним.
Присутня підтримка HDR. Тут ми маємо два популярних формати HDR+ та Dolby Vision. Ці технології дозволяють відтворювати контент з розширеним динамічним діапазоном, що забезпечує більше деталей у яскравих і темних сценах. А наявність підтримки AMD FreeSync Premium Pro створює оптимальні умови для геймерів, знижуючи затримку. Тож ця модель підійде не лише для перегляду фільмів, а й для ігор.
І, друзі, це все не пусті слова. Все, що зазначив виробник, воно є насправді. І працює дуже якісно. Це справжнє задоволення дивитись кіно чи грати в ігри на такому величезному дисплеї.
Google TV пропонує вам широкий спектр розваг, доступний Netflix, YouTube, Disney+, Amazon Prime Video та багато іншого. Також завдяки вбудованому Google Play Store ви можете завантажувати та встановлювати різноманітні додатки та ігри. Є підтримка Google Chromecast, OK Google, Google Photo, Google Play Store та Kids Mode. Якщо ви гадаєте, що телевізор більше не має ніяких крутих фішок, то помиляєтесь. Його широкі можливості вас здивують. Функція AirPlay 2 дозволяє швидко та легко передавати зміст зі своїх Apple пристроїв, таких як iPhone, iPad та Mac, на екран телевізора.
А от функція Miracast дає вам можливість відображати контент зі своїх планшетів чи смартфонів прямо на телевізор.
Наявна підтримка Wi-Fi 6, що гарантує найшвидше та найстабільніше підключення до інтернету, це особливо важливо для потокового відтворення високоякісного мультимедійного контенту. А Bluetooth версії 5.2 дозволяє під'єднати бездротові навушники, колонки або інші пристрої, що підтримують цей стандарт. Можливість запису телепередач дозволяє вам не пропустити ні одну важливу програму або подію. Ви можете зберегти їх і переглянути у зручний для вас час. Насправді ця функція ніби щось з минулого, але вона є і, повірте, багато хто її використовує.
Доступна підтримка голосових помічників в Amazon Alexa та Google Assistant.
Ну і куди ж без керування голосом? Це сучасний спосіб управління телевізором. З цією функцією ви можете просто говорити команди, і телевізор буде виконувати їх, будь то зміна каналу, регулювання гучності або запуск певного контенту. Завдяки потужності звуку в 40 Вт цей телевізор здатний наповнити вашу кімнату звуком якісного кінотеатру. Два динаміки, що входять у склад аудіосистеми, гарантують стереоефект, що дозволяє вам чітко чути рухи та дії на екрані з будь-якого кута зору, створюючи враження присутності в самому серці подій. Також є підтримка аудіокодерів Dolby Atmos та DTS, які забезпечують неймовірно реалістичне звукове відтворення. Додаткова версія TCL C84 оснащена спеціальним басовим динаміком, розташованим на задній панелі телевізора. Це означає, що ви можете насолоджуватися тривимірним звуком, який оточує з усіх сторін і поглинає вас у події. Отже, аудіосистема не просто забезпечує звуковий супровід, але й створює ефект змішання віртуального та реального світу, дозволяє зануритись у фільми чи гру з головою. Власне, це робить процес експлуатації телевізора набагато більш захопливим та реалістичним.
Ця модель створена для найвибагливіших користувачів, які цінують якість контенту та зручність використання. Його характеристики екрану та звуку роблять його ідеальним вибором для розваг та перегляду контенту вдома. А технологія Mini-LED додає до цієї моделі неперевершену глибину та реалістичність зображення. Тому кожен момент перегляду – це захоплюючий досвід. І повірте, завдяки такому велетенському телевізору ви Отримаєте насолоду від фільмів по максимуму. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.